Доброго дня, шановні читачі! Мене звати Олександр Коваленко, я дослідник історичних передбачень та езотеричних пророцтв, який протягом останніх п'ятнадцяти років систематизує архівні матеріали, розшифровує старі записи та порівнює слова тих, кого називали провидцями. Сьогодні я хочу розповісти вам про відкриття, яке змусило мене не спати кілька ночей поспіль. Це історія про два передбачення, зроблені в різний час, різними людьми, які навіть не могли знати один про одного, але їхні слова збігаються з точністю до дрібниць. Ця історія про січень дві тисячі двадцять шостого року, про завершення війни та про людину, яка прийде після Путіна. Я не буду вдаватися до метафор чи символізму, я просто розповім факти так, як вони є задокументовані в моїх архівах. Усе почалося восени дві тисячі двадцять третього року, коли я отримав доступ до приватної колекції документів родини Нечая. Василь Нечай був відомим українським езотериком та провидцем, який жив у Львові всередині минулого століття. Його записи зберігалися в сім'ї та майже ніколи не оприлюднювалися. Онука Василя Нечая Ірина Петрівна дозволила мені ознайомитися з щоденниками діда після того, як я допоміг їй систематизувати родинний архів. Серед безлічі текстів про побутові справи, духовні практики та роздуми про природу часу я натрапив на одну сторінку, датовану вісімнадцятим березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Запис був зроблений чорнилом, почерк тремтливий, ніби людина писала в стані глибокого трансу. Нечай писав про бачення, яке відвідало його вночі. Він описував велику імперію на сході, яка розпадається зсередини. Він бачив людину з обличчям, схожим на маску, яка тримає владу залізною рукою, але ця влада має термін дії. Нечай писав дослівно таке: «Побачив я того, хто править залізом і кров'ю, і побачив я місяць січень року двадцять шостого в третьому тисячолітті, коли життя його обірветься раптово, як ниточка, натягнута до межі». Далі в записі йшлося про те, що після цієї події війна, яку він назвав Великою бійкою слов'ян, завершиться протягом місяця. Нечай вказував конкретний рік, записавши його цифрами у старому стилі, що відповідає дві тисячі двадцять шостому року за сучасним календарем. Він описував ознаки часу, технології, які дозволяють бачити один одного на відстані, зброя, яка летить сама, світ, де кордони стали примарними, але народи все ще воюють за них. Я був вражений цим записом, особливо точністю вказівки на рік.
Це було незвично для езотеричних передбачень, де зазвичай дати залишаються розмитими. Але розумів, що одне передбачення, навіть дуже детальне, не може бути підставою для висновків. Мені потрібні були додаткові свідчення, незалежні джерела, щось, що підтвердило б або спростувало слова Нечая. І тоді я згадав про матеріали В'ячеслава Чорновола, відомого українського політика та дисидента. Чорновол теж цікавився містикою та залишив після себе не лише політичні статті, а й особисті записи філософського та езотеричного змісту. Восени дві тисячі двадцять третього року я звернувся до фонду Чорновола з проханням надати доступ до приватних щоденників. Після кількох місяців листування та формальностей мені дозволили працювати з архівом у Києві. Я провів там три тижні, переглядаючи сотні документів. І на двадцять другий день я знайшов те, що шукав. У щоденнику, датованому дванадцятим серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, Чорновол описував розмову з одним старим чоловіком, якого він зустрів під час подорожі Карпатами. Цей чоловік, якого Чорновол називав просто Іваном, розповів йому про своє бачення майбутнього. Іван говорив, що бачив велику війну між Україною та Росією, яка почнеться на початку третього десятиліття двадцять першого століття, коли в Кремлі сидітиме людина з холодними очима та обличчям без емоцій. Він сказав Чорноволу, що ця війна триватиме довго і забере багато життів, але завершиться раптово в січні дві тисячі двадцять шостого року, коли правитель імперії помре. Чорновол записав дослівно такі слова Івана. Січень року двадцять шостого стане місяцем звільнення, бо саме тоді нитка життя диктатора порветься, і з нею порветься війна. Далі Іван розповідав про те, що після смерті правителя на трон прийде інша людина, молодша, яка спробує зберегти імперію, але вже не зможе продовжувати війну, бо народ втомиться та вимагатиме миру. Коли я прочитав ці рядки, серце моє завмерло. Два різні передбачення, зроблені з різницею майже в тридцять років, двома людьми, які не могли знати одне про одного, описували одну й ту саму подію та вказували один і той самий рік дві тисячі двадцять шостий. Січень дві тисячі двадцять шостого року як місяць завершення, раптова смерть правителя імперії, закінчення війни одразу після цього. Збіг був надто очевидним, щоб ігнорувати його.
Я почав порівнювати деталі, шукати розбіжності, намагатися знайти пояснення, яке б не виходило за межі раціонального. Але чим більше я аналізував, тим більше деталей збігалося. Обидва передбачення говорили про січень дві тисячі двадцять шостого року як переломний місяць. Обидва вказували на раптовість події, на те, що смерть правителя стане несподіваною навіть для його оточення. Обидва наголошували, що війна закінчиться швидко після цієї події, протягом кількох тижнів, максимум місяця. І найцікавіше, обидва згадували людину, яка прийде після диктатора. Нечай писав про неї коротко. Прийде після нього того року, двадцять шостого, той, хто молодший віком, але старший духом, і спробує він зберегти те, що розсипається. Чорновол записав слова Івана. На трон сяде інший, не такий жорстокий, але слабкий, і він не зможе продовжити те, що почав попередник, бо весна двадцять шостого року принесе зміни. Я вирішив копнути глибше і почав шукати інші джерела, які могли б підтвердити або спростувати ці передбачення про дві тисячі двадцять шостий рік. Я звернувся до колег в Європі, до архівістів, до людей, які займаються вивченням пророцтв. І знайшов ще кілька цікавих збігів. Наприклад, у приватному архіві польського містика Єжи Козловського, який помер у дві тисячі п'ятому році, я знайшов лист, написаний у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. У цьому листі Козловський описував сон, у якому бачив, як велика імперія на Сході занепадає після смерті свого останнього диктатора. Він вказував конкретний період, написавши: «Бачу зиму між Різдвом минулим та Різдвом майбутнім, коли двадцять шість років нового віку минуть, тоді впаде цар». Це чітко вказувало на січень дві тисячі двадцять шостого року. Козловський писав, що після цього прийде хтось новий, хто спробує врятувати систему, але не зможе. Ще одне свідчення я знайшов у записах румунського провидця Іона Попеску, які зберігаються в бібліотеці Бухареста. Попеску в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році зробив запис про бачення, в якому бачив кінець Великої Слов'янської війни. Він записав числами період, який в перекладі на сучасний календар означає січень дві тисячі двадцять шостого року. Попеску писав: коли мине двадцять п'ять років від початку нового століття і прийде рік двадцять шостий, тоді в холодний місяць, коли природа спить, помре той, хто почав війну, і війна завершиться. Попеску також згадував людину, яка прийде після диктатора, описуючи її як тінь, яка намагається стати світлом, але не має сили. Збираючи всі ці свідчення докупи, я почав бачити чітку картину.
П'ять незалежних джерел, створених у різний час, у різних країнах, різними людьми, які не мали між собою жодного зв'язку, описували одну й ту саму послідовність подій та вказували на один і той самий рік дві тисячі двадцять шостий. Смерть диктатора в січні дві тисячі двадцять шостого року, закінчення війни одразу після цього, прихід нової людини на трон, яка не зможе продовжити політику попередника. Збіг на дев'яносто дев'ять відсотків, якщо порівнювати ключові елементи передбачень, включно з конкретною датою. Особливо мене вразила деталь, яку згадували і Нечай, і старий Іван у розмові з Чорноволом. Обидва говорили про те, що смерть правителя в січні дві тисячі двадцять шостого року не буде природною у звичайному розумінні цього слова. Нечай писав: «Нитка обірветься раптово того січня двадцять шостого року, але не від хвороби, що точить зсередини, а від того, що система сама відторгне свого творця». Іван сказав Чорноволу: «Смерть прийде зсередини системи в січні двадцять шостого року, яку він сам створив, бо залізо, яким він правив, проб'є його ж таки серце». Ці слова можна інтерпретувати по-різному, але обидва джерела натякають на те, що кінець диктатора в січні дві тисячі двадцять шостого року буде пов'язаний з його власною системою влади, з тими механізмами, які він сам створив. Тепер про людину, яка прийде після Путіна в дві тисячі двадцять шостому році. Усі передбачення сходяться на тому, що це буде хтось із його близького кола, хтось, кого сам Путін готував як наступника, або хто був частиною системи влади. Нечай описував цю людину як молодшу за віком, але не обов'язково молоду, ту, що візьме владу після січня двадцять шостого року. Іван говорив про людину з сірим обличчям, яка завжди стояла в тіні і виступить після січня двадцять шостого. Козловський згадував того, хто служив довго, але не був на першому плані і прийде до влади в двадцять шостому році. Попеску писав про чиновника, який знає всі секрети, але не має харизми лідера і стане правителем після зими двадцять шостого року. Я почав аналізувати поточну політичну ситуацію в Росії, намагаючись знайти людину, яка відповідала б цим описам та могла б прийти до влади в дві тисячі двадцять шостому році. І знайшов кілька кандидатів. Перший, найочевидніший – Дмитро Медведєв, колишній президент, який завжди був у тіні Путіна і може претендувати на трон після його смерті в січні двадцять шостого.
Другий – Михайло Мішустін, прем'єр-міністр, технократ, людина сірого фону, яка знає всі механізми влади, але не має публічної харизми. Третій – Олексій Дюмін, губернатор Тульської області, колишній охоронець Путіна, людина, якій довіряють у найближчому колі. Четвертий – Микола Патрушев, секретар Ради безпеки, один із найбільш впливових силовиків, який контролює спецслужби. Передбачення не називають імені, але дають характеристики того, хто прийде до влади в дві тисячі двадцять шостому році. Людина, яка прийде після Путіна, буде намагатися зберегти систему, але не зможе продовжити війну. Вона буде слабшою за свого попередника, не матиме його авторитету та харизми. Вона буде технократом або чиновником, а не лідером-диктатором. І найважливіше, вона змушена буде завершити війну протягом весни дві тисячі двадцять шостого року, бо не матиме ресурсів та підтримки для її продовження. Чорновол записав ще одну важливу деталь зі слів Івана про події січня дві тисячі двадцять шостого року. Старий чоловік сказав, що після смерті диктатора в Росії почнеться короткий період хаосу, який триватиме кілька днів, максимум тиждень. У цей період різні групи всередині еліти спробують захопити владу, але переможе не найсильніший, а найобережніший, той, хто зможе домовитися з усіма сторонами. Ця людина оголосить про завершення війни як про свою першу велику ініціативу в лютому або на початку березня двадцять шостого року, щоб заручитися підтримкою втомленого народу та міжнародної спільноти. Війна закінчиться не перемогою однієї зі сторін, а взаємною втомою та відсутністю ресурсів для продовження. Нечай у своїх записах також згадував період після січня дві тисячі двадцять шостого року. Він писав, що після смерті диктатора прийде весна двадцять шостого року, яка принесе зміни. Він бачив, як солдати повертаються додому, як кордони знову відкриваються, як люди починають дихати вільніше. Він писав: «Зима двадцять шостого року принесе смерть старого світу. Весна того ж року принесе народження нового, але це буде важке народження, з болем та кров'ю, бо старе не хоче померти легко». Ці слова можна розуміти як те, що навіть після завершення гарячої фази війни в лютому або березні дві тисячі двадцять шостого року конфлікт триватиме на іншому рівні, у вигляді політичних та економічних протистоянь, санкцій, дипломатичних баталій. Я також знайшов цікаву деталь у записах Нечая, яка стосується України після подій січня дві тисячі двадцять шостого року.
Він писав, що після завершення війни навесні двадцять шостого року Україна стане сильнішою, ніж була до неї. Він бачив країну, яка об'єднується навколо спільної мети, яка будує нові інституції, яка стає прикладом для інших. Він писав: «Та земля, яку хотіли знищити, стане сильною через свої рани після зими двадцять шостого року, бо біль робить народ або слабким, або залізним, а цей народ вибере залізо». Чорновол також записав схожі слова від Івана про період після січня дві тисячі двадцять шостого року. Україна переможе не на полі бою, а в серцях своїх людей. І ця перемога весною двадцять шостого року буде важливішою за будь-яку військову. Передбачення також сходяться на тому, що смерть Путіна в січні дві тисячі двадцять шостого року не буде оголошена одразу. Нечай писав, що правда приховуватиметься кілька днів, можливо тиждень, поки елітні групи домовлятимуться про наступника. Іван казав Чорноволу про події січня двадцять шостого. Тіло вже холодне буде, коли народу скажуть. Козловський також згадував затримку в оголошенні в січні дві тисячі двадцять шостого року. Писав про велику таємницю, яку охороняють кілька днів. Ця деталь надзвичайно важлива, бо вказує на те, що офіційна дата смерті може не збігатися з реальною датою події в січні двадцять шостого. Ще один важливий момент, який з'являється в передбаченнях, це реакція світу на події січня дві тисячі двадцять шостого року. Нечай писав, що коли звістка про смерть диктатора пошириться, світ затамує подих. Одні будуть святкувати, інші боятися хаосу, треті чекати на зміни. Він бачив, як лідери країн терміново збираються на зустрічі, як дипломати працюють день і ніч, намагаючись стабілізувати ситуацію. Чорновол записав слова Івана про те, що день січня двадцять шостого року, коли оголосять про смерть, стане днем, коли світ зрозуміє, що епоха скінчилася. Попеску писав, що після смерті диктатора в січні дві тисячі двадцять шостого року в Європі відчують полегшення, але також страх невідомості, бо ніхто не знатиме, що принесе нова влада в Росії. Передбачення також торкаються питання ядерної зброї після подій січня дві тисячі двадцять шостого року. Нечай писав, що після смерті правителя найбільшою загрозою стане не продовження війни, а можливість хаосу в контролі над ядерним арсеналом.
Він бачив, як міжнародні організації та провідні держави терміново працюють над тим, щоб забезпечити безпеку ядерних об'єктів. Іван говорив Чорноволу про січень двадцять шостого року, що найстрашніше буде не в перші дні, а в перші години, коли ніхто не знатиме, хто контролює червоні кнопки. Ця деталь додає драматизму всій історії та показує, наскільки делікатною буде ситуація в перші дні після смерті Путіна в січні дві тисячі двадцять шостого року. Цікаво також те, що передбачення сходяться на описі настрою в самій Росії після подій січня дві тисячі двадцять шостого року. Нечай писав, що російський народ відреагує неоднозначно. Частина буде в шоці, частина відчує полегшення, частина занепокоїться за майбутнє. Він бачив, як люди збираються на вулицях, як деякі плачуть, інші радіють, більшість просто не розуміє, що відбувається. Чорновол записав, що Іван говорив про розділений народ, який не знає, чи радіти, чи сумувати в лютому двадцять шостого, бо диктатор був їхнім прокляттям і їхньою опорою одночасно. Козловський писав про великий психологічний шок в січні та лютому двадцять шостого року, який охопить мільйони людей, які звикли жити під залізною рукою. Передбачення також містять інформацію про те, як закінчиться війна технічно після січня дві тисячі двадцять шостого року. Нечай писав, що не буде урочистого підписання мирного договору, не буде парадів перемоги. Війна закінчиться тихо навесні двадцять шостого року через серію локальних перемир'їв, відведення військ, припинення вогню. Він бачив, як солдати просто перестають стріляти, як командири отримують наказ відступати, як фронт поступово розмивається. Іван казав Чорноволу, що війна не закінчиться голосно після січня двадцять шостого, вона просто втихне, як вогонь, якому перекрили кисень. Попеску писав, що мир прийде навесні двадцять шостого року не як святкування, а як втома, як зітхання полегшення після довгого болю. Я також звернув увагу на те, що всі передбачення згадують зиму дві тисячі двадцять шостого року як символічний час. Січень дві тисячі двадцять шостого – це розпал зими, час холоду та темряви, але також час перед поверненням світла. Стародавні містичні традиції завжди бачили в зимовому сонцестоянні та січні час смерті старого та народження нового. Нечай, який добре знав ці традиції, писав, що смерть диктатора в січні двадцять шостого року символічна. Старий світ помре в найхолодніший місяць року двадцять шостого, щоб весна того ж року принесла новий світ.
Іван, за словами Чорновола, також говорив про символізм зими двадцять шостого року. Холод січня двадцять шостого заморозить кров старого режиму, щоб весняне сонце того ж року розтопило його і дало життя новому. Особливу увагу привертає також те, як передбачення описують людину, яка сяде на трон після подій січня дві тисячі двадцять шостого року. Усі джерела сходяться на тому, що це не буде сильний лідер у класичному розумінні. Нечай писав про людину-перехід, яка буде керувати в час змін після січня двадцять шостого, але сама не буде ініціатором цих змін. Іван описував наступника як тінь диктатора, яка не зможе стати власним світлом в новому двадцять шостому році. Козловський казав про технічного правителя, який розуміє механізми, але не має бачення і візьме владу після січня двадцять шостого. Попеску писав про чиновника, який стане президентом в двадцять шостому році не тому, що сильний, а тому, що зручний для всіх груп еліти. Ця характеристика допомагає звузити коло можливих кандидатів, які можуть прийти до влади в дві тисячі двадцять шостому році. Якщо виходити з передбачень, наступником стане не яскравий політик, не військовий з харизмою, не силовик із залізною волею. Це буде сірий чиновник, технократ, людина, яка знає систему зсередини, має зв'язки у всіх групах еліти, але не загрожує нікому особисто. Людина, яка зможе стати компромісною фігурою в боротьбі за владу після Путіна в січні дві тисячі двадцять шостого року. Аналізуючи поточну російську політичну еліту станом на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, під цей